двадцять другого березня у місті Черкаси відбулося справжнє свято баскетболу, яке зібрало шанувальників даного виду спорту з усіх куточків області. Захід відбувся завдяки співпраці Черкаської обласної федерації з баскетболу, баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» та групи компаній «Олімп Гарант». На майданчику Палацу спорту «Будівельник» змагалися шість дитячих команд. Чотири команди з міста Черкаси, команда Кам'янської ДЮСШ «Кам'янські тигри» та «Смілянські бобри», які представляли ДЮСШ «Олімп» під керівництвом досвідченого тренера Івана Петренка. У програмі заходу було проведено сім естафет, конкурс капітанів та показові товариські зустрічі між командами-переможцями та командою батьків. Смілянські бобри продемонстрували гарні навички та здобули впевнену перемогу у своєму матчі проти команди «Баскет Че» КДЮСШ міста Черкаси. У конкурсі капітанів перемогу здобув Дмитро Петренко зі Сміли. У загальному заліку команда вихованців ДЮСШ «Олімп» здобула перемогу у змаганнях, обійшовши усіх суперників на баскетбольному майданчику. Свято баскетболу стало чудовою можливістю для юних спортсменів продемонструвати свої вміння та прагнення до перемоги, а для вболівальників – можливістю підтримати свої команди і насолодитися справжнім спортивним духом. Після свята баскетболу ці учасники мали змогу переглянути гру команд Суперліги «Черкаські мавпи» та «Говерла» з міста Івано-Франківськ. Вітаємо команду ДЮСШ «Олімп», Смілянські бобри з перемогою та бажаємо подальших досягнень і нових спортивних вершин.